Діти, сьогодні нас чекає захоплююча зустріч з піснезнайкою. Ми вивчатимемо надзвичайно важливий та цікавий матеріал. Розпочнемо урок з перегляду уривка навчального фільму. Будьте уважними, співайте дружно, не забувайте виконувати рухи пальчиками рук.
Ми знов, юні друзі, вітаємо вас, послухай цікаві історії час.
Це просто чудово, ми раді безмірно. Сьогодні історія в нас неймовірна, а тема розмови і тема нова. Про зірку яскраву, що всіх зігріва. Без неї життя не було б на землі. Ну що, здогадались, як звати її? Це сонечко любе, що вранці встає, всіх лагідно будить, заспать не дає. А я полюбляю засмагле влітку, без нього не буде ні плоду, ні квітки. А сонце велике, як наша земля, земля проти сонця, це просто маля. Якщо уявить вітер його славу, то сонце тоді отакий капуняка. Сонце це світло, сонце тепло, сонце усього життя джерело. Сонце це світло, сонце тепло, сонце усього життя джерело.
Я сподіваюсь, ви здогадались, про що ми сьогодні будемо говорити? Єгоре?
Ми будемо сьогодні говорити про сонце і як воно впливає на нашу землю.
Правильно. А зараз перевіримо, хто з вас був найуважнішим. Сонце – це зірка чи планета? Юлечко.
Сонце – це зірка.
Молодець. Діти, а що таке зірка? Данило.
Зірка – це куля з гарячого газу, яка випромінює світло і тепло.
Молодець. А чому у пісні співалось, що сонце усього життя джерело? Юлечко.
Тому що від сонця поширюється на всі боки світло і тепло. Без світла земля поринула в темряву, а без тепла похолола.
Розумничка, сідай.
А що більше, сонце чи земля? Валерія.
Сонце більше за землю в пісні, Земля в порівнянні з сонцем маленьке зернятко, а, а сонце в порівнянні з землею великий кавун.
Молодець, сідай. А тепер відкрийте, будь ласка, першу частину енциклопедії Всесвіт на сторінці сьомій. Діти, що зображено на малюнку? Маша?
На малюнку зображено сонце та планети.
Правильно. Крім Землі, навколо Сонця існує багато інших планет і зірок. Давайте заспіваємо уривок пісні і прочитаємо текст, надрукований на сторінці сьомій енциклопедії Всесвіт. Текст будемо читати по черзі, по одному рядку кожен учень. Микита, Юля, Валерія, потім Катюша, Юля, Ліза і закінчують Артем і Максимко. Запам'ятали, діти, хто закінчить? Розпочинаємо.
Ти не хвилюйся, сидиш, а чи спиш, разом з планетою стрімко летиш. Мов на космічній швидкій каруселі. Мчить довкруг сонечка наша оселя.
Рік їй потрібен, щоб коло зробити. Шлях цей планетний зветься орбіта.
Отже, виходить, у сім своїх років.
Сім раз об'їхав я сонце високе.
Діти, погляньте, яка чудова і прекрасна наша планета. Вона, як і інші планети Сонячної системи, рухається навколо сонечка по своїй орбіті. А скільки їй потрібно часу, щоб зробити повний оберт? Максимко?
Землі потрібно цілий рік, щоб зробити повний оберт навколо сонця.
Молодець, правильно, цілий рік потрібен Землі, щоб обернутися навколо сонечка. Зараз, діти, відкрийте першу частину енциклопедії Всесвіт на сторінці тридцять четвертій. Прочитайте текст про нашу планету. Перший куплет пісні прочитає Хорощенко Марійка, другий куплет читатиме Загуменна Юлія, третій Денисов Артем. Починаємо.
Ой, як це чудово! Послухайте, діти, що всім нам знайшовся притулок у світі. В безмежному космосі добре помітна домівка людини, земля наша рідна. Планета велична, багата на диво, усе на ній є, щоб нам жити щасливо. Створивши життя на планеті чудовій, Творець забезпечив найкращі умови.
Її атмосфера, як ковдра, вкриває, від впливу космічного оберігає, а сонце яскраве нас лагідним світлом завжди зігріває і взимку, і літом.
Зараз ми прочитаємо слова з навчальної пісні і назвемо схожі в них літери. Погляньте, у слові атмосфера це літери О, С, О, Р. Бачите, вони виділені червоним кольором. У слові ковдра це літери які, діти?
В.
В, Р. Правильно. У слові вкриває.
В.
А у слові оберігає?
О.
У слові космічного це літери? Діти, хоч ці літери дуже схожі між собою, але їм відповідають зовсім різні. А тепер, діти, нам варто порухатись і поспівати. Не забувайте посміхатись один одному.
Сонце усього життя джерело.
Готуємося.
Мільярди років у небі палає, а як воно світло й тепло виробляє. І як це чудово горить і горить, а нам не страшно, що вибухне вмить. У сонячних хмарах палає ядро, і кажуть, згорають і лине тепло. Тож тисячі градусів там на поверхні, мільйони всередині, зоряні серці. На сонці є плями, а поряд як танці виблискують хмари вранці. Далеко летять вони там у землі, дістати не можуть, не бійтесь, малі. Енергія сонця жене вітер гори, дарує нам щедрі багатства природи. Енергія сонця жене вітер гори, дарує нам щедрі багатства природи.
Так, Земля рухається навколо Сонця, і тому Сонце по-різному зігріває різні її частини. Подивіться на сторінку сто дванадцять другої частини енциклопедії Всесвіту. Завдяки тому, що Земля рухається навколо Сонця, упродовж року одна з півкуль то наближається, то віддаляється від Сонця, тобто отримує більшу або меншу кількість тепла і світла. Подивіться, діти, двадцять друге грудня – це зима. Північна півкуля, на якій ми живемо, перебуває якнайдалі від Сонця. Як ви думаєте, чи велику кількість тепла і світла отримує наша півкуля?
Ні!
Абсолютно правильно, мало. У нас зима. То яка ж пора року тоді у південній півкулі?
Літо.
Літо. Рухаємо пальчики до березня. На нашій півкулі вже весна. Отже, світла і тепла ми отримуємо більше, ніж взимку. Так, діти? Наступний місяць – це червень. Яка це пора року?
Літо.
Це літо. Сонечко віддає нам у цей час найбільшу кількість тепла і світла. Ви відпочиваєте на канікулах. А що ж роблять діти, які живуть на південній півкулі?
Чася.
Вони навчаються, бо у них що у цей час? Зима. Зима. А ось восени наша півкуля отримує вже менше тепла і світла, ніж влітку. І вам, школярики, час
До школи.
звичайно, до школи. Крім того, що Земля рухається навколо Сонця, вона ще й одночасно обертається навколо своєї осі. Вісь – це уявна лінія. Таким чином, Земля отримує то більшу, то меншу кількість тепла і світла. Ось погляньте на малюнок на сторінці сто тринадцять другої частини енциклопедії Всесвіту. За рахунок того, що Земля обертається навколо своєї осі, відбувається зміна дня і ночі. На повернутому до Сонця боці панує день, а на протилежному що? Ніч. Коли українські дітки сидять в школі за партами, що роблять у цей час американські учні? Правильно, вони сплять у своїх ліжечках. Молодці. Діти, ми сьогодні багато дізналися з вами про сонце і про те, як воно впливає на нашу землю. Діти, вам було цікаво на уроці? Подумайте, а про що б ви могли розповісти своїм батькам та друзям? Олександре.
Я розповім своїм батькам про те, що Земля рухається навколо Сонця по своїй орбіті разом з іншими планетами Сонячної системи.
Молодець. Ростислава.
Я розкажу своєму брату, що Земля – це кругла планета.
Добре. Артуре.
Я розповім вдома, що Земля – це жива планета.
Молодець.
Будь ласка, Ліза.
А я розкажу своєму подрузі, що завдяки тому, що Земля рухається навколо Сонця, відбуваються сезонні зміни в природі: зима, весна, літо, осінь.
Добре. Послухаємо тебе, Катюша.
А я розповім своєму брату, що завдяки тому, що Земля обертається навколо своєї осі, відбувається зміна дня і ночі.
Розумничка, сідай. Марійко.
А я розповім, що сезонні явища природи залежать від кількості тепла, яке сонце випромінює на землю.
Дуже добре, молодець. Молодці! Ви сьогодні чудово попрацювали. І зараз ми з вами поспіваємо і порухаємось. Але не забувайте посміхатись один одному.
Для нас такої ховати не може весь час. І пісня дощу, як веселка заграє, ми бачимо всіх кольорів, вона має. Сонце душа всіх часів і землі. Сонце це світлий художник усмішка, любов до сонця ярила, всіх переконує єдності сила. Всіх переконує єдності сила!